Вітаю вас на моєму каналі. Ми десь місяці два назад, треба подивитись точно по відео, скільки пройшло часу, купили дівчинку нутрії. І вони вже там сиділи з самцем, займалися своїми справами, так сказати. І ми зараз хочемо перевірити, чи вийшло в них щось, чи не вийшло. Так що зараз будемо провіряти. Зараз ще треба її дістати. Вона така в нас дівчинка прудка. Досі до нас не звикла вона ще. Він нормально їду бере з рук, а вона ні. Ну, так як він з маленького майже в нас, а вона ось недавно. То зараз хочемо перевірити. Це ми в інтернеті побачили, як перевіряти, і зараз треба вияснити цю ситуацію, а то у нас очікування такі очікування, а чи вийшло там щось чи ні, бо вони дуже такі буйні. Тут клітка ходором ходить. Що вони не можуть поділити, чи що, крики стоять вечорами. Якось так. Зараз будемо ловити нашу самочку і дивитись на її соски. По них можна дізнатись, чи, так сказати, вона вагітна, чи ні. Це я таке відео побачила в Ютубі Миколи Карнаухова. Дякую йому за це. Так як якраз тільки подумала, як дізнатись внутрі, що вона вагітна, і тут якраз в нього вийшло це відео. І я швиденько чоловіку кажу, що давай треба дивитись, так як нутрій ми тримали, але купляли маленьких. А це вирішили ось самі спробувати їх розводити. І хочемо перевірити, чи в нас щось вийшло, чи ні. Треба дивитись на сосок. Якщо він такий буде, як пшеничка за розміром, то значить все вийшло. А якщо він буде маленький, або його взагалі, я так зрозуміла, не буде видно, то нічого не вийшло. Соски внутрі й збоку, не так, як завжди знизу у всіх, а я розумію так, що вони водоплаваючі, і для того, щоб малюки могли у водички молочко пити, то по бокам у них. Зараз будемо дивитись. Ось це той, що темніший, це самець, а оце на двох лапках тільки що стояла дівчинка. <laughs> І кіт наш, що ти робиш, кокос? От, добрий день. Ти нам не потрібен, нам потрібна твоя друга половинка. Давай. Бери давай якось. Ну, а вдруг вони зараз покусаються.
Ну так і буде.
Добра ти душа, так і буде.
Як я її візьму?
Давай. Завели нутрі, а самі їх не... Ні, чоловік бере їх, але її ми давно не тримали в ручках. Дістать то ще одна. Дістать то ми дістанемо. А от зараз як мені провіриться це.
Сам?
Так.
Чи не?
Вона. Тепер як отак, да, отак збоку шукай. Ти шукай, не я.
Не тяни за хвостик, не можна її.
Так бери та й шукай.
Я боюсь її зубів. От тут треба якось видавитися. Ну, якби ж я знала, з якого вони місця в неї ростуть.
Вони з обох сторон.
Я розумію, що вони з обох. Масаж, вона де як розслабилася. Та не знизу, вони отут, а отак должні. Значить, нема там ніфіга.
Оце ось, що таке?
Стоять.
Ось.
Ми знайшли. Дивіться, ось таке. Воно вище, ми нижче шукали. Воно як зернинка, значить, все в них вийшло. Ла, до побачення, я провірила. Все. Ні, під низ бери. Отак, та. Під низ бери її. Тепер з <laughs> неї треба отак. Молодець. То ти красотка. Все, супер. Будеш вітамінчики тепер все більше їсти. Тепер її не ображать. А то вона тут тільки кричить. Тепер треба подивитися або почитати, чи треба її звідсіль прибирати в іншу клітку. Забирати її від нього. І ще дивлюся на свинку свою. Ту, що перша погуляла. Іди сюди. То в неї сьогодні-завтра повинна бути друга, ну як, не друга охота, взагалі охота мала бути. Але все там тихенько, нічого не напухло. То, напевно, все-таки також вийшло. Правда, уже якби з нашим кабанчиком все вийшло, то ми б уже б давним-давно мали поповнення. Ну як, не мали, а ось мало б воно бути через місяць. А так буде в нас в кінці, я рахувала, липня. То десь в кінці липня, а оця більша свинка, якщо в неї все вийде, то початок серпня. Так що чекаємо тепер поповнення. Да? Красунька. Ні, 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 ні. Давай, давай, давай. Так, тут у нас ось пеньок, це бузина була наче. Така велика деревина. Ми як сюди заїхали, спиляли її, але нічого такого не могли з нею зробити. Щось рубали, рубали. А це ось воно вже таке підтрухло. І зараз потрібно його буде прибрати звідсіль і будемо на цьому місці ще робити маленький сарайчик. Минулого року ми ось цей зробили. Якщо все добре в нас буде, будемо і тут ось починати. У нас є цегла, Шиферу там трошки є, і зробимо, можливо, навіть менший, ніж цей, але щось таке буде. Так як в нас тут немає нормальних сараїв, а господарство треба своє кудись тримати, кудись дівати, вірніше, то отак маленьке тут пристроїмо. Так, ось ці клітки потрібно також кудись діти, бо те, що вони тут будуть заважати, і тут сонячно, літом тут дуже жарко. Цю кукурузу треба потеребити. І тут, якщо все буде добре, то будуть жити нутрії. Ось так. А куди їх ставить? Сюди якось, ну, незручно, бо тут біля будинку близько. Коротше, не знаю. Там все у нас зайнято, і там зайнято, і там. Щось придумаємо. У нас тут цих пеньків по всьому дворі. Я не знаю, скільки ми спиляли. Там липа була, потім 3 груші, абрикоси 3. Нам на зиму вистачило, навіть залишилося на одну топити. О, все. Треба допомога, давай. Що ти смієшся? Зараз я раз, два і все. О, пішло. А ще по всьому дворі ось лом, як туди залазить, одні камні, весь двір. В камнях таке воно. Не то щебінь. Скла ціла куча було. Куди не глянь, банки зариті. І ось таке каміння. Оце весь двір в такому камінні. Треба нарити, можна фундамент робити. Все, справились. Дякую, друзі, за перегляд мого відео. Пишіть коментарі. Я дуже задоволена, що з нутрією все вийшло, так як я переживала, це наш перший досвід. Ну, вийшло то вийшло, а тепер будемо чекати, як воно буде далі, так як там все може бути. Ну, будемо надіятися, що все буде добре. Всього вам найкращого. До побачення!